Якщо по спадковості є проблеми з серцем, значить, точно буде і у мене.
Не обов'язково. Ну, по-перше, треба розбиратися, чому виникли хвороби там, у батька, у матері, у дідуся, у бабусі. Можливо, вони вели неправильний спосіб життя, можливо, вони їли багато смаженої жирної їжі. Тобто, можливо, це вони самі собі спровокували більше цю хворобу. І також, тобто, якщо пацієнт, у якого є в сімейному анамнезі хворі з серцево-судинними захворюваннями, веде здоровий образ життя, спосіб життя, нормально харчується, дає помірні фізичні навантаження, добре спить там від 7-8 годин на добу, то це, по-перше, мінімізує ці всі спадкові фактори. І, ну, тобто менше прогностично вже їх вони можуть проявитися. І другий момент, не обов'язково, що пацієнту передалися, ну, людині передалися гени цієї спадкові, ці спадкові гени, які відповідають за хворобу серця.